На Прикарпатті правоохоронці викрили низку масштабних схем привласнення, розтрати та легалізації бюджетних коштів, до яких причетні посадові особи органів місцевого самоврядування, державних і комунальних підприємств, а також представники бізнесу. 44 посадовцям з різних державних, місцевих та приватних структур слідчі вчора повідомили про підозри. Близько 22 мільйонів збитків державі завдано у результаті службової недбалості директора Прикарпатської державної сільськогосподарської дослідницької станції Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України. Встановлено, що чоловік, перебуваючи на керівній посаді з 2018 року, неналежно виконував свої службові обов'язки, зокрема, не забезпечив контроль за цінами під час продажу вирощеного зерна. Внаслідок таких недбалих дій керівника держава втратила близько 22 мільйонів гривень. Посадовцю оголошено підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Також поліцейські викрили ще один корупційний злочин, вчинений директором дослідницької станції та директором однієї з агрофірм. Торік директор дослідницької станції, зловживаючи службовим становищем в інтересах приватної компанії, підписав фіктивні договори про надання послуг та акти за виконання робіт, які фактично не виконувались. Унаслідок цього установа здійснила зайві витрати на суму понад 932 тисячі гривень, а приватний підприємець заволодів цими бюджетними коштами. Понад 46 мільйонів гривень збитків зазнала держава у результаті зловживання повноваженнями генеральної директорки підприємства, що в Калуському районі. Слідчі поліції повідомили про підозру за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України 48-річній жительці Львова. Жінка – генеральна директорка акціонерного товариства «Сегежа Україна», що частково належить акціонерному товариству «Оріана». Всупереч вимогам законодавства та статуту товариства вона передала в користування майновий комплекс вартістю 184 мільйони гривень приватній компанії, власником якої є син підозрюваний. У результаті таких неправомірних дій фігурантки підприємство, частка якого належить державі, втратило можливість користування своїми активами та отримувати дохід. Матеріальна шкода на сьогодні оцінюється в понад 46 мільйонів гривень. 11 мільйонами гривень заволодів екс-директор ТОВ «Івано-Франківськ Теплоенерго». Поліцейські встановили, що упродовж 2021-2022 років він складав завідомо неправдиві акти наданих послуг та розрахунки обсягу транспортованої теплоенергії, в яких штучно занижував відсоток тепловтрат.
Вказані протиправні дії давали можливість надалі завищувати показники кількості протранспортованого тепла, що впливало на оплату для споживачів. Документи з неправдивими даними він подавав до державного міського підприємства «Івано-Франківськ Теплокомуненерго», яке і здійснювало оплату за тепло, що фактично не постачалося. Посадовцю оголошено підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. 8 мільйонів гривень збитків заподіяв керівник ДМП «Івано-Франківськ Теплокомуненерго», який нібито не помічав невідповідностей у документах ТОВ «Івано-Франківськ Теплоенерго» та проводив оплату. Слідчі оголосили фігуранту підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Понад 1 мільйон гривень незаконно отримано з бюджету через службове підроблення, яке вчинив інженер з технагляду під час будівельних робіт у Печеніжинському ліцеї. Слідчі задокументували, що впродовж 2021-2022 років підозрюваний вносив до технічної документації недостовірні дані про обсяг та якість виконаних робіт, які насправді не відповідали проєктно-кошторисній документації. Це дозволило приватному підприємству незаконно та необґрунтовано отримати з бюджету понад 1 мільйон гривень. Інженеру інкримінують частину 5 статті 27, частину 5 статті 191 та частину 1 статті 366 Кримінального кодексу України. 486 тисяч гривень збитків державі завдав цей же фігурант, який неналежно виконував службові обов'язки щодо технічного нагляду під час ремонту спортзалу ДЮСШ у Долині. Його недбалість знову призвела до розкрадання коштів. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Понад 3,5 мільйони гривень збитків завдали двоє посадовців міськради. Поліцейські встановили, що керівники структурних підрозділів Івано-Франківської міської ради причетні до масштабних схем розтрати комунального майна. Упродовж 2021-2022 років посадовці структурних підрозділів укладали договори на видалення зелених насаджень на території міста, робили фінансування з бюджету громади. Однак замість того, щоб оприбуткувати отриману в результаті робіт деревину, як це передбачено чинним законодавством, посадові особи передали її приватному підприємцю, завдавши збитків бюджету. Обом посадовцям поліцейські оголосили підозри за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Окрім цього, слідчі завершили досудове розслідування щодо протиправних дій даних осіб у складі організованої злочинної групи, які заволоділи бюджетними коштами під час надання послуг щодо видалення дерев в Івано-Франківську. Понад 2 мільйони гривень збитків державі завдали підприємець та інженер з технагляду під час капітального ремонту спального корпусу державного підприємства «Ворохтянська високогірська навчально-спортивна база «Заросляк». Зокрема, останній не перевіряв використання будівельних матеріалів на відповідність до проєктно-кошторисної документації. Відтак, безпідставно підписав і затвердив акти виконаних робіт із недостовірними відомостями.
Службова недбалість інженера дозволила підряднику використати дешевші матеріали замість передбачених та отримати оплату як за дорожчі. Підприємець загалом привласнив близько 2,5 мільйонів гривень. Йому оголошено про підозру за частиною 5 статті 191, а інженеру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. 920 тисяч гривень розтратила директорка одного з дитсадків Івано-Франківська. Слідчі поліції встановили, що директорка закладу у період з 2022 по 2024 рік виплачувала заробітну плату працівникам, які фактично перебували за кордоном і не працювали. До протиправної діяльності посадовиця також залучила одну із своїх підлеглих. У підроблених табелях обліку робочого часу вона вказувала недостовірні відомості про роботу. На підставі цих документів з бюджету було безпідставно виплачено понад 920 тисяч гривень. Про підозру повідомлено директорці та одній з працівниць за частиною 4 статті 191 та частини 2 статті 28, а також частини 2 статті 366 Кримінального кодексу України. 446 тисяч гривень збитків завдали під час капітального ремонту фасаду одного із ліцеїв Яремчанської громади. Встановлено, що у 2023 році підрядник, діючи у змові з директором приватного підприємства, вніс завідомо неправдиві дані в документацію щодо постачання теплоізоляційних матеріалів. За цими підробленими актами ліцей перерахував підряднику 446 тисяч гривень за матеріал, вартість якого була штучно завищена. Слідчі встановили, що фіктивні накладні щодо походження матеріалу оформлювали як підрядник, так і директор підприємства. Обом фігурантам оголошено про підозру за частиною 4 статті 191, частини 2 статті 28 та частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Понад 357 тисяч гривень таких збитків державі завдав директор одного з навчальних закладів Калуського району, який одночасно є депутатом тамтешньої селищної ради. Посадовець упродовж 2023-2024 років незаконно передав у користування приватним агропідприємствам земельні ділянки державної форми власності, які надані закладу освіти для навчальних цілей. Такі дії призвели до використання їх не за цільовим призначенням. Директору ліцею інкримінують частину 1 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем». Понад 300 тисяч гривень недоотримав бюджет однієї із селищної ради Косівського району через зловживання тамтешнього селищного голови під час укладання договорів оренди землі. Встановлено, що у 2022 році селищна рада провела два аукціони з продажу права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Переможцем обох торгів став громадянин, який запропонував найвищі ставки – 58 тисяч гривень та 105 тисяч гривень відповідно. Однак, попри законодавчі вимоги і затверджені результати торгів, Селищний голова у 2022 році уклав договори оренди, в яких значно зменшив річну оренду плату до 6960 гривень і 12 600 гривень. Такі дії призвели до недоотримання громадою 346 тисяч гривень. Селищному голові повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України. Понад 260 тисяч гривень збитків завдав підприємець з Калуша. Йому інкримінують заволодіння бюджетними коштами, легалізацію майна, здобутого злочинним шляхом, та службове підроблення. Частина 2 статті 191, частина 1 статті 209, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. У 2021 році підприємець виконував капітальний ремонт покрівлі однієї з гімназій в Калуському районі. Він умисно завищив обсяги, вартість матеріалів та вніс неправдиві дані в акти виконаних робіт. У результаті бюджету завдано збитків на понад 262 тисячі гривень. Отримані кошти фігурант виводив через власні рахунки та знімав готівкою, намагаючись приховати їхнє незаконне походження. Понад 171 тисячу гривень збитків завдав підприємець під час ремонту приміщень гімназії в Брошнів-Осадській громаді. Слідчі встановили, що у 2020 році фігурант, діючи умисно, склав низку завідомо неправдивих актів виконаних робіт, завищивши об'єми та вартість будівельних матеріалів. Інженер з технагляду неналежно виконував свої посадові обов'язки та підписував документацію. Згідно з висновком судової будівельно-технічної експертизи, частину робіт фактично не виконано, а деякі матеріали взагалі не використовувалися. Підряднику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 191 та частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України, а інженеру за частину 1 статті 367 Кримінального кодексу України. 150 тисяч гривень збитків зазнав бюджет через недбалість інженера технагляду під час будівництва амбулаторії в Надвірнянському районі. Він без перевірки підписав акт приймання виконаних робіт. Зазначив постачання медичного обладнання, яке фактично не доставлялось. На підставі цього акту підрядній фірмі безпідставно перерахували з бюджету понад 150 тисяч гривень. Оголошено про підозру за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. 130 тисяч гривень розікрали з калуського бюджету директор одного з місцевих комунальних підприємств та приватна підприємиця. У 2022 році сторони уклали договори на розробку технічної документації вартістю понад 130 тисяч гривень. Втім, проєкти фактично виготовлені не були, проте фіктивні акти виконаних робіт були підписані. Це дозволило безпідставно перерахувати бюджетні кошти на рахунок виконавиці. Обом фігурантам повідомлено про підозру, частина 3 статті 191, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. 124 тисячі гривень махінації під час благоустрою музею в Івано-Франківському районі. Керівник приватного підприємства підозрюється у привласненні бюджетних коштів. Встановлено, що до актів виконаних робіт він вніс неправдиві відомості, що дозволило безпідставно перерахувати понад 120 тисяч гривень Підряднику. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 191, частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України. 124 тисячі гривень збитків завдали один із нинішніх голів територіальної громади та головний інженер технічного нагляду, які вносили неправдиві дані до актів виконаних робіт з відновлення об'єкту критичної інфраструктури. Обоє отримали підозри за частиною 2 статті 191, частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Також на хабарі у 8 тисяч доларів США поліцейські затримали голову та депутата ОТГ. Чиновники вимагали кошти від бізнесмена за укладання договору оренди земельної ділянки для ведення підприємницької діяльності та дозвіл на встановлення на ній невеличкого магазину. Обох фігурантів затримали на гарячому під час одержання другої частини хабаря. Правоохоронці області системно протидіють економічній злочинності, що завдає значної шкоди державному та місцевим бюджетам. Встановлення фактів численних економічних злочинів, підроблень, зловживань і службової недбалості відбулося у тісній співпраці слідчих підрозділів поліції Прикарпаття, оперативників, співробітників управління стратегічних розслідувань ДСР Національної поліції України, Служби безпеки України та Івано-Франківської обласної прокуратури. Досудові розслідування тривають.